шістнадцятого серпня на міському стадіоні пройшов турнір з футболу пам'яті захисника України Гії Рехвіашвілі.
Ми проводимо турнір вже другий рік пам'яті нашого вихованця Гії Рехвіашвілі, який, на жаль, загинув на цій клятій війні, захищаючи нас від ворога.
Гія з дитинства обожнював футбол. Він пішов навчатись до Білгород-Дністровської Д Ю С Ш і, як згадують його тренери, був чудовим спортсменом та дуже гарною людиною. Після випуску зі спортивної школи футбол продовжував існувати в його житті. Саме тому вже другий рік поспіль Д Ю С Ш проводить турнір з футболу на честь нашого захисника.
Дуже важливо для і нашого міста проводити такі заходи. Ці подвиги, ці вчинки і ці втрати у нас будуть ще довго в серцях.
У турнірі взяли участь чотири команди: спортивний клуб «Балкани», Молоської О Т Г та дві команди Білгород-Дністровської Д Ю С Ш дванадцятого та тринадцятого року народження. Також на турнір була запрошена уся родина нашого героя, щоб вони відчули, що подвиг їх близької людини ніким не забутий і буде передаватись від покоління до покоління.
Хочу поблагодарить городскому голове, спорткомитету города, Д Ю С Ш, где я с раннего детства воспитывался, играл в футбол. Я ушел на войну с первых дней. Он даже не задумывался о том, надо или нет. Он знал, что это надо. И он достойно выполнил свой долг. Спасибо вам всем.
Разом з міським головою Віталієм Гражданом пан Джамбул нагородив переможців турніру команду Білгород-Дністровської Д Ю С Ш дванадцятого року. Вічна пам'ять має жити для героїв, які віддали за наше з вами мирне небо найдорожче – своє життя. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.